Сьогодні зрозуміти свою власну традицію народу, до якого ти причетний, це означає віднайти своє коріння. Без нього людина, вона не має прив'язки. Можна жити в будь-якій точці планети Земля, але якщо ти не знаєш, звідки ти родом, звідки твій дід, баба, людина стає своєрідним громадянином світу. Це, звичайно, не позбавляє жодних традицій, можна жити на традиціях будь-якої країни, але своє власне коріння, воно дає те багатство і воно додає людині самодостатності.
Справа в тому, що Слобожанщина, вона виникла не так давно, да, порівняно з іншими регіонами України. Але і звідси, звичайно, що були переселенці з різних куточків України. І взагалі заселення Слобожанщини починалося з козаків, які вже відслужили свій термін в Запорізькій Січі і, як би кажуть, йшли на заслужений відпочинок.
На жаль, завдяки індустріалізації Харків, як і Київ, швидко втратив свої традиції. І, в принципі, не лише через індустріалізацію можна говорити про те, що на Харківщині голод був одним з найсильніших, тому вкрай мала кількість традицій там змогла зберегтись. До сьогодні люди бояться говорити про те, що було до Голодомору, і дуже мало є респондентів, які на сьогодні можна записати. Окрім того, Харківщина вирізняється тим, що там є багато інших поселень інших народів, наприклад, росіян. Хоч вони і не змішувались між собою і чітко ділилися, але вплив Російської імперії, він, в принципі, значний, і він зробив українську культуру більш меншовартісною, тому Харківщину сьогодні вкрай важко записати, вкрай важко даються експедиції, але декілька наших експедицій дали результат, і ми бачимо, що фрагменти, якісь невеликі замальовки весільні, все ж таки людям вдалося частково запам'ятати, частково це передавалось від бабусь. Навіть є буквально декілька світлин. Наприклад, можна на Черкащині знайти сотню, але на Харківщині лише декілька світлин, яким ми дуже раділи, які допомогли нам відтворити головний убір дружки, наприклад, і побачити, як насправді виглядала наречена.
Головний убір нареченої досить таки відрізняється від більшості регіонів. І так як ми звикли, що наречена зазвичай у вінку, і поряд з нею дружка, можливо, в меншому або також в такому ж вінку, а тут все навпаки. Тут в пишному вінку Не наречена, а саме дружка старша. А наречена в такому комплексі головного убору, який складається із шовкової хустки, і кріпилися такі дві квітки з стрічок. Можливо, там оздоба намистом могла бути, якісь намистинами в центрі. От, але це досить таки, як на наш погляд, як ми от звикли до пишних вінків, це досить скромно було таке.
Був обов'язково дуже святковий одяг, звичайно. На весілля старалися вдягти найкраще. Корсетку там називали безрукавна юбка. От, і, як правило, ця безрукавна юбка для молодої шилася з більш дорогої тканини, вовняної або, можливо, навіть шовкової, оксамитової. Оздоблювалась такими характерними саме для харківської частини Слобожанщини зубцями в нагрудній частині корсетки, дорогими перламутровими, можливо, позолоченими гудзиками обшивалася, різною фабричною тасьмою, така дуже барвиста.
Харків – це, як всім відомо, колишня столиця України, тому це досить заможний регіон. І ми бачимо велику кількість покупних тканин у створенні костюму. По суті, лише сорочки були виготовлені вдома і оздоблені білою, досить лаконічною і вишуканою вишивкою, але всі інші елементи, такі як спідниці і корсетки, були придбані дівчатами, жінками на різних ярмарках.
Головною ознакою все ж таки молодої на весіллі, одною із важливих, скажімо так, був все ж таки рушник, яким підв'язували молоду. Це, як правило, вже були на початку ХХ століття кролевецькі рушники, куповані, лавушні, як кажуть на Слобідщині. І з цими рушниками молода з дружкою запрошувала родину на весілля. І знову ж таки, і саме весілля відбували з цими підперезаними рушниками.
Справа в тому, що ці кролевецькі рушники, вони зберігалися в сім'ї, на ці рушники молоді ставали на коліна, коли батьки їх благословляли, і цей рушник вони не, його нікуди не дівали, воно передавалося з покоління в покоління.
Спідниці були до щіточки, тобто понизу, по краю спідниці пришивалася фабрична така щіточка. Із оксамитом спідниці були, із широкою підкладкою внизу, з широким поясом зверху. Рясні спідниці у 4, 5, 6 пілок. Ну, це все залежало від того, скільки грошей могли виділити на ту спідницю.
Ну, звичайно, в першу чергу, це вишита сорочка повинна була бути в молодого. Уже на Харківщині на початку ХХ століття сорочки, як правило, були із одною маніжкою, які застібалися на бік, вишиті переважно геометричним, деколи рослинним, рослинно-геометричним узором. Штани могли бути вже повністю такої міської моди. Там чоловічий стрій якби зазнав значних змін ще з кінця XIX століття. Чоботи обов'язково у молодого повинні були бути. Піджак вдягали, вже абсолютно такий міського крою піджак купували. І такий, я б сказав би, це така слобідська особливість, вони досить давно почали носити картузи.
Ми бачимо велику кількість прикрас, зокрема срібних монет. Це монети Російської імперії, які на той час ходили між людьми, які, в принципі, тоді якими тоді вони користувалися. Ми бачимо велику кількість намист. Зокрема, на Харківщині досить популярним було коралове намисто, як і в більшості регіонів Центральної України. І ми бачимо камінне намисто, це смальтове намисто, причому воно могло бути різних кольорів, не лише червоне. На нареченні ми бачимо жовте намисто, це вкрай рідкий екземпляр, але ж все популярний і модний на той час. До того ж існує там блакитне намисто. Ми бачимо велику кількість ювелірних виробів. На той час існували місцеві золотарі, які виготовляли дукачі, зокрема позолочені, як на Харківщині. Ми бачимо велику кількість хрестів, оздоблені скельцями. Можна побачити сережки, зроблені зі срібла, теж з позолотою подекуди. Тому ми можемо свідчити про те, що Харківщина – це досить заможній регіон.
Ну, грошей тоді фактично у людей не було. Тому, як правило, люди вимінювали дуже часто щось на щось. От, наприклад, існує інформація, що коралове добре намисто могло коштувати як корова. А в деяких місцевостях кажуть, що можна було кавалок землі купити за намисто. Деякі кажуть, що хату молода сім'я, якщо у приданому у посагу молодої було намисто, то молода сім'я могла поставити собі хату за те намисто. А вже під час в радянські часи, коли вже фактично всі такі середнього достатку люди і багатші були розкуркулені, то це намисто взагалі могло бути у когось одне на село, і то там заховане під трьома замками, і десь тільки на весіллях воно і вигулькувало це намисто, що воно десь у когось є.
Обрядові хліби були, нас пекли, звичайно, що коровай, це самий основний, самий такий хліб. Він був декількох виглядів. Або це була просто хлібина, а зверху вже прикрашали її шишками. У молодої ще пекли дивень. Дивень – це також обрядовий хліб, він зроблений, він сплетений як косичка з трьох кіс, і посередині був отвір. Це було для того, що коли молода сидить на посаді, на посад її заводить брат, і вона сидить на посаді над дивнем, накрита хусткою, а потім заходить молодий, тобто вона дивилася на калач, на цей дивень. Ще й випікали для молодої плаксій. Це плаксій, це такий це ж обрядовий хліб, який мати віддавала дочці, щоб вона виплакалася. Цей плаксій, коровайниці пекли перед весіллям, а вже перший день весілля, коли вже молоду забирають до молодого, то мати давала їй обов'язково дві тарілки, дві ложки, дві пляшки, зв'язані червоною стрічкою з колосками для кращого життя. Давала цей плаксій обов'язково, тому що без хлібів ніде не ходили на весілля.
Не обходилось, звісно ж, весілля без дружок. Це подружки нареченої, як і сьогодні. Вирізняється наша дружка тим, старша дружка, що обов'язково вона мала бути у пишному вінку, на відміну від нареченої. Наречена у нас досить скромна, вона з пов'язкою шовковою і своєрідними квітками, зробленими із стрічок. Ми бачимо велику кількість стрічок позаду у дружки. Ми бачимо, що її вінок пишний, розкішний, виготовлений вручну ще на той час, непокупний. Але так могла бути вбрана лише старша дружка. Так вона мусила вирізнятися з-поміж гостей та інших дівчат, які були присутні на весіллі. І ми бачимо просто дружку з боку молодої. Вона була так, як і молода, заквітчена і пов'язана хусткою. Тобто це така пов'язка, але обов'язково мусила світитись голова, ми мусимо бачити її косу для того, щоб вирізняти дівчину з-поміж жінок.
Гільце на Харківщині не зовсім таке, як в інших регіонах. Ми бачимо патики, це гілки вишні, але обмотані тістом. Тобто вони випікались в той день, тоді ж, коли і коровай. Вони затикані в хліб і прикрашені паперовими квітами, які робили самі дружки. І під час дівич-вечору вони приходили до бояр, і боярин тримав це гільце на знак згоди і молодого. І вони в цей час, співаючи, обов'язково мусили прикрасити це весільне дерево.
Ну, це означало, що чим багато цих гілочок прикрашених, і це вважалося, що молода багата, тобто в неї мається на увазі, що в неї великий рід, і вона багата сама по собі. Наверху цього гільця чіпляли дві великі червоні квітки, які потім віддавали молодим. І коли молода на весіллі розламувала гільце, вона роздавала ці різочки, гілочки своїм подругам, коли їх уже виганяли за столу, вже все, вони не потрібні, то ці дві квітки на гільці залишалися для молодих, і їх забирали в хату молодого. А саме основне – це народне весілля. Якщо не було весілля, то і весілля не було як такого. Тобто люди мають погуляти на весіллі. Люди мають подивитися на все цей обряд, тоді це було, оцей був весільний обряд саме був запорукою шлюбу.
На Харківщині було прийнято під час того, як молоді вже зустрічалися або виходили після вінчання, їх на щастя, на здоров'я, на багатство, які сьогодні обсипали різним збіжжям або цукерками, монетами, зокрема зерном. Це мусило дарувати їм щасливе життя.
Після церкви брат заводив сестру за стіл, він тричі обводив її навколо столу. Сідали вони за стіл, нахиляв її на калач, накривали хусткою, сам сідав з одної сторони біля молодої, а там дружки сідали. І от заходив в хату молодий, він заходив вперше, заходила світилка його. Це світилка, це маленька якась або сестричка, або племінничка, маленька дівчинка, яка несла цей світильник. І вона переступала поріг, за нею йшов молодий. І, звичайно, брат йому теж так не віддавав просто. Він вимагав викуп. Були ще в нас такі кії, кій – це велика паличка, десь метр, півтора, яка була натикана цими реп'яхами. Якщо молодий щось торгувався, то ці реп'яхи будуть в нього в голові. І брат, коли йому дали викуп, те, що він хотів, він під столом вилазив, молодий йшов на місце, піднімав молоду, знімав цю хустку і сідав поряд.
Ну, фактично, оцю таку організаторську функцію на весіллі виконував старший сват. Бо, як правило, брали за старшого свата чоловіка такого з родини з підвішеним язиком, який не соромиться, який буде припрошувати пити, припрошувати співати.
Для матері молодої це також особливе свято, досить трепетне. І ми бачимо один з обрядів – це перев'язування свата, старости рушником. Це вишитий рушник. На Харківщині досить довго зберігалась традиція вишивати весільні рушники. Він вишитий в типових для Харківщини червоно-чорних кольорах на полотні домотканому. Це своєрідний подарунок від роду молодої для старости.
Ну, без весільних музикантів взагалі важко уявити весілля, скажімо так, і тому що основна функція дійсно розважальна, і всі танці, всі якісь такі от моменти, які пов'язані, власне, з відчуттям веселості, це є все на плечах музикантів.
Якщо ми говоримо про період початку ХХ століття, то так масово горілки на весіллях ще не пили. Тобто, за свідченням респондентів, весілля могло відбутися на фактично банці трьохлітровій горілки. Пили потрошку, одною чаркою частували гостей. Тобто не було жодного акценту на алкоголі, і люди співали, танцювали, більше веселилися без горілки. Тобто на весіллях грали, обов'язково наймали музик. В більш давні часи це було дві скрипки, бас, барабан. Пізніше це вже була гармошка і бубон.
Потім обов'язково ділили коровай, коровай ділили на всіх, хто був на весіллі. Від коровая зазвичай не давали нікому, тобто його не дорізали до кінця. І цю підошву, як вона називалася, це давалося музикантам. Якщо музики були гарні, то накладали туди і шишок, і всякої їди, а коли погано грали, то вони перевертали іншою стороною і давали їм вже якби трошки пригорівши, значить погано грали, значить не сподобалося музикантам.
На весіллях, знаєте, ситуації різні. Бувало, що і музикантів можуть і побити, таке теж було так. І побити могли за всякі такі, ну, і дрібнички, і не зовсім. Наприклад, ми писали відомості, що теж там вгналися за музикантами, що музиканти змушені були тікати з весілля, тому що скрипаль такий був хлопець ловкий, грав дуже гарно і, ну, відповідно, був такий, ну, скажімо так, завидний для дівчат і навіть для молодої, як виявилось. І вийшло так, що якийсь момент там сталося так, що молода вирішила таки що їй, мабуть, не по дорозі своїм молодим прямо на весілля, а вирішила втікти з цим скрипалем.
На весіллі міг брат розплітати косу молодої, а молода вже їхала до молодого уже без стрічок, з розплетеною косою, до половини розплетена, а потім її вже в родині молодого покривали. В молодого була на правій руці наверх, верх локтя прив'язана хустка. Це хустка, яку дарувала молода, коли сватали її, вона давала згоду на шлюб. І ця хустка була в нього на весіллі. І саме цією хусткою покривали молоду. Ставали сважки на цю лавку і цю хусточку розгортали і над молодими, над головами вони так піднімали і співали: «Покривачка плаче, покриватися хоче, не так покриватися, як поцілуватися». Одна сважка знімала вінок з молодої, одягала собі на голову, а друга сважка знімала картуз з молодого і одягала собі на голову. Так вони мінялися тричі цими головними уборами, тричі це робили. І одягали їй очіпок молодій. Очіпок молода скидала двічі, кидала якби до порога, вона не хотіла бути уже жінкою, переходити в цей статус, вони її знову одягали. І на третій раз вона залишалася в очіпку.
І це означало, що вона вже заміжня жінка і вже з відкритим волоссям, з відкритою головою вона не мала права з'являтися на люди, особливо перші кілька років після заміжжя. Ну, це більш строго було. Тобто волосся фактично мало бути заховане взагалі. От це ж цей очіпок, він же ж міг використовуватися протягом років 20. Тобто це ж дуже святковий головний убір.
Коли знімається вінок і покривається або хусткою, або, ну, зазвичай сьогодні вже хусткою ми можемо спостерігати цей момент. Власне, утверджує наречену у статусі дружини, так, представниці роду уже чоловіка. Тобто вона переходить від свого роду і стає членом уже чужого роду. Для неї вже свого – це роду чоловіка.
Через те це покривання в різних регіонах по-різному, хто його, власне, здійснює. А це може бути і рідна мати, це може бути і свекруха, це може бути і весільна матка або ж хрещена в одній особі. Але функціонально цей обряд підпорядкований тому, щоб санкціонувати оцей от перехід і закріпити, скажімо, дівчину уже як ту, що стає дружиною і переходить в рід чоловіка.
Потім молодих виводили за столу, вели в комору. Тобто це їхня була перша шлюбна ніч. Звичайно, що в ХХ столітті молодих вели до сусідів. Вони вдома ніколи не ночували першу шлюбну ніч. Але щоб не обдурили, щоб було все по-чесному, то переспати з молодою мав дружко. Ну, дружко це був, звичайно, що або старший брат одружений молодого, або це був дядько. Тобто перша якби шлюбна ніч була це його. І там дивилися, чесна молода чи нечесна. Таким чином перевіряли. Це було обов'язково. Фактично 19 століття точно, навіть 20 століття, ну, десь до війни це то було точно таке. Там сважка стояла за дверима, вони все чули, вони все. І зразу, як тільки, що вона бере сорочку, і вже ввечері родичам молодого показує, що молода чесна.
Українські весільні традиції настільки різні, що ми не можемо ніколи сказати, що на Чернігівщині на весіллі робили тільки так, чи на Слобожанщині на весіллі робили тільки так. Традиції весільні дуже-дуже різні, і не вистачить просто життя, щоб все описати. І ми вже багато чого втратили, ми багато чого вже не можемо зафіксувати і описати. Ми можемо тільки зафіксувати і зберегти для майбутніх поколінь і для нас те, чим жили наші предки.
Коли людина живе на своїй рідній землі, користується тими традиціями, яким не одна сотня років, вона, я думаю, дуже міцно стоїть на ногах і дуже самовпевнено може почуватися в житті.